У серці Києва дерево старше за більшість будівель міста. Дубу Крістера понад 600 років. За легендою, під ним відпочивав ще Тарас Шевченко. Сьогодні дуб у поганому стані та потребує допомоги фахівців. Як зберегти унікальні дерева і чому це важливо не тільки для природи, а й для нашої культурної пам'яті? Анна Ужвенко знає відповіді.
У центрі Києва серед бетонних споруд та асфальту дерево, якому понад 600 років. Це дуб Крістера – одне із найстаріших дерев столиці. Воно має висоту понад 25 метрів і обхват стовбура близько 5. За легендою, під цим дубом бував Тарас Шевченко.
Дуб Крістера, чому він був названий? Тому що це був видатний садівник київський, він називався Вільгельм Крістер. Тобто це садівник, який мав недалеко тут садибу. І взагалі по історії і за легендою казали, що під цим дубом любив спочивати Тарас Шевченко. От, і який інколи заходив у гості до цього Крістера.
Попри поважний вік та історичну цінність, дуб Крістера перебуває в незадовільному стані. Євгеній називає основні напрямки догляду – обрізка, захист від шкідників та постійний моніторинг.
Стан от на такого вікового дуба задовільний, не дуже задовільний, тому що ми маємо сухостой, ми маємо виділення на корі, виявлення на корі стволових шкідників. Для того, щоб створювати позитивні умови для таких великих дубів, саме найважливіше для нас – це робити своєчасну обрізку, обробляти проти стволових шкідників та борошнистої роси, і також наклеювати липучі пастки для того, щоб вони нам служили як прогнозування.
Дуб Крістера став центром уваги зустрічі з міжнародним експертом-оцінювачем дерев Пьотром Тишком-Хмеловцем. Темою дискусії стало збереження вікових дерев столиці.
Всюди є потреба в якісної, компетентної інформації щодо догляду за старовіковими деревами. Тому ми вирішили створити такий захід на прикладі старовікового дуба, одного з найдавніших дубів в Україні і Києві, дуб Крістера.
За кілька століть дуб пережив пожежі, урагани та забудови. Нині він має статус ботанічної пам'ятки природи місцевого значення. Фахівець з оцінки стану дерев Пьотр Тишко-Хмеловець пояснює, які чинники впливають на його стан сьогодні.
А він дуже гарний і постраждав, обривалася велика частина крони, і це спричинилося до питань, чи йому щось треба, чи він буде жити. Якщо дерево росте між іншими молодими деревами, то, зокрема, дуби Страждають від тіня. Ті молоді сусіди, вони переростають крону, затінюють дуба. І це може призвести до завмирання дерева.
За словами фахівців, належний догляд – єдина умова, за якої вікові дерева можуть продовжити своє існування. А старовікові дерева – це не тільки частина екосистеми, а й культурна пам'ять. Анна Ужвенко, Ігор Ткач та Вадим Мороховець. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».